До речі, ось таке мульчування взагалі не підходить. Після першого доща вся тирса просто провалилася в землю. Ось і її немає. І бачите, вже ось тільки день сонечко виступило і вся земля просто порепалась. Не підходить, треба якимось другим матеріалом. Сіном або соломою. Соломою, скоріш за все, буду. Буду мульчувати і буде на цьому все. Так, огірки не сходять, не знаю. Вже, напевно, не зійдуть. Так, а де насіння? А насіння то немає. А насіння немає. М-м. Що це за жарти? А насіння немає, я його глибоко не садила. Ще й присипала такою м'якенькою землею, щоб воно легше зійшло. А ні, ось є, чи ні, ні, це так щось. Немає. І тут також немає. А ось є одненьке. Ні, це з цього, з дерева. Немає насіння, його хтось поз'їдав. От і все. І по огірках. А ні, ось є одна насінинка. А збирається щось проростати, збирається, положу її назад. Дивіться. Фокуса немає. Я ось так положу назад. Зараз полию землю і... А тих насінин десь немає. Так, ну добре, хорошо тоді. Сьогодні день сонечко, а вже все конкретно позасихало. Сухе, сухе. Нам десь планують, обіцяють дощик. Хмари збираються. Так, і ще що я хотіла показати. Я хотіла показати гортензії. Я дуже здивувалась, коли побачила, але факт є факт. Так, це ці мої широколисні. Це тут на них є, зав'язалась ось така зав'язь. Буде квітка. Це рожева, вона, в принципі, щороку квітує. Ось, і ось тут.
Получається, що вона квітує не на минулорічних пагонах, бо вони всі померзли і я їх обстригла, а це виросло з землі, виходить. Так, вже вона якась світла, ну я нічого їй робити не буду. Грунт, в принципі, я підкислювала її добре. І, і ось ця, що ні разу в мене не квітувала ще, вона, по ідеї, має бути вишнева. Ну, побачимо, яка вже буде. І вона також щось зав'язала. Може, телефон не передає, але є. Є одна, маленька друга є. Я там не дуже хочу лізти в листя розгортати, але є. Дуже цікаво, який колір. Ось така історія. З позавчора кропила попелицю, бо просто все встелено було. А ще якісь сліди залишились. Но попелиця пропала. От і добре. Бо вже гарно будуть розквітати скоро. Ось ця червона дуже гарна. Оця попелиця доїдає. І треба розібратись мені терміново з цими тюльпанами. Я хочу з кожного горщика окремо, ну, повитягувати ці цибулини і потрібно їх повисушувати. Бо вони тут згниють під дощами. Якщо будуть затяжні дощики. Вже, в принципі, саме стебло перегнило. Якщо там ще цибуля є, звісно, нормально. Ось, бачите. Я вже просто позабувалась деякі сорта, я їх не підписувала. Ось, просто буду так на, наугад, можна сказати. Просто кожен горщик окремо в пакетик і висушувати там далі. Осінню буду висаджувати у, у ґрунт. І все. Далі лілії вже також накидали. Накидали, накидали квіточок. Ось тут якась не зійшла. Мала бути якась, але не зійшла нічого. Треба вже ось ці флокси сьогодні пообстригати, вже воно вигляду взагалі немає. Ось. І ця троянда заквітнула. Гарна така, вона так переливається, наче якась рожево-чорна. Тільки якась вона дуже низенька така, сама гілочка хлюпенька. Може, це такий сорт, вже якась вона бордюрна, не знаю. Або недостатньо виросла. Так, ось тут скоро вже буде краса також. О, перший клематіс заквітнув.
Погано, що її тут, е, ну, цей клематіс погано видно за тим заборчиком. Десь би його пересадити в таке місце відкрите, було б гарно. Так, і ось ці горщики також треба порозбирати. Це тут проліски були в цих біленьких. Співонія. Щось дуже довго вона думає, ніяк не хоче розквітати. Ось та дуже гарна троянда сорт, називається Ностальжи, здається, якщо я правильно кажу, вона така червоно-біла. Да, бачу, там вже теж бутончик відніється. Хто це мені рози ламає? Я вже не перший раз бачу, що ці гілля зломані. О, коти, напевно, що б'ються тут, чи що вони тут роблять, я не знаю. Аліум вже розпускається. Повністю ще кулька не відкрилась, але вже скоро.